Великий народи великої країни. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Шановні громадяни України,
Бажаю здоров'я, єдина країна.
у нас був тільки один вибір після того, як Росія почала війну – боротись і залишитись живими та вільними. Українці, українки, шановні наші захисники і захисниці, незламні народи найсміливішої країни.
Українці, українки, наші захисники і захисниці, українці, українки.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українці, українки.
Українці, українки, наші захисники, наші захисниці.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Вільні народи незламної країни.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Бажання у нас з вами одне, я вважаю, насправді. Воно спільне побажання. Це перемога. Ми це зробимо. Робимо все заради перемоги України. А вона буде. Я знаю. Слава Україні!